Сьогодні будемо проводити майстер-клас з художнього різьблення по дереву. Темою нашою буде міський мотив. Для роботи нам знадобляться такі інструменти, як кутник, півкругла стамеска і отлога, найбільша з них. А зараз ми починаємо роботу. От саме ми вирізаємо контур міського, міської архітектури. Кутником ми завершуємо роботу, тому що ми тут вже зробили. От беремо наступний кутник, яким також працюємо з другого боку, де, щоб передати контури. Самий добрий матеріал для різьби — це є липа, звичайно. Коли неможливості, немає можливості її достати, то краще, звичайно, тоді або тополя, або черешня, або осина. Но найідеальніший варіант — це, звичайно, липи. Тому краще, звичайно, коли липу дістаєш, то на ній просто приємно процес різьблення проводити. Тут от беру більшу таку кутник стамеску, щоб саме зробити фрагмент архітектури міста. Цю заготовку я підготував раніше і саме для сьогоднішнього майстер-класу, можна сказати. І тепер от вирізую саме фрагмент архітектури, який є в нашому місті. От. І саме тут йде такий процес. О. Звідси йде така стамеска півкругла, в якій саме відображається фон роботи. А це я беру тепер цей разик, яким от саме задній фон беру, а тепер беру півкруглу стамеску, якою також вибираю задні, не, нам не потрібні Що лишнє, то забирається від того. От. Також береться беремо то. От. І так, таким чином ми отут от виправляємо більш таки, щоб було воно більш видимо. Так, а тепер беремо таку тоненьку стамеску. Також називається такий тонка угольник. Тонкий, тонкий кутник. Саме тут з'явилися дві тополі, які знаходяться біля філармонії. Робити наші архітектурні споруди. Якщо навіть десь автор е, допустить десь якийсь то невдалий зріз, то він взагалі-то все має запасний варіант, свою творчу фантазію, по якій він передає, звичайно, в картині. От саме в роботі ту виконану, виконані такі прийоми. От. Тут от ми беремо, беремо це і вибираємо той фон. От. Це по завершенню, коли вже ми тут процес різьби завершуємо, ми переходимо до фарбування. От саме йде, для того йде морилка на спирту, яка дуже добре впитується в дерево. І саме цей от процес, коли вона впитується, після того ми шліфуємо картину.
Ми далі виділяємо фарбами різні відтінки, різний фон. І коли вже морилкою ми завершуємо, ми ще дошліфовуємо, щоб не було ворску на роботі, тому що от тепер от здається так, що все гладко, але тут ще може бути при покрасці, може бути ворск. І саме коли ми починаємо відшліфовувати, от після того ми вже можемо сміло наливати морилку, наносити морилку на картину. Після морилки ми застосовуємо або лак, або е, воскову пасту, якою саме е, більш виглядає робота е, блискуче і дуже довго витривала, тому що саме під, під лаком або під восковою пастою зберігається виріб. От саме в мене тепер от такі ті, що є картини, от вони всі восковою пастою оброблені, і дві з них є лаком покриті. Тож вже на відео ви можете побачити різницю між воском покритою і між тою, котра покрита лаком. Також пройшов майстер-клас в нашому обласному організаційно-методичному центрі культури з дітьми, які взяли участь у майстер-класі. І кожен з них попробував саме, як це відбувається, як цей процес різьблення проходить. І кожен з них переконався, що це не так легко, як здається, коли так дивишся. А сам процес він дуже цікавий і, звичайно, їх зацікавив і дуже їх здивував, і збентежив, тому що їм було то дуже цікаво побачити саме, як проводиться різьба по дереву і як в картинах відбуваються прекрасні роботи, саме вкладені майстром і саме придумані в творчих задумах майстра. Тож на сьогоднішній день от ви побачили, як цей процес проходить, як воно все відбувається.
І сам процес різьблення, він, звичайно, не може не подобатися самому автору, тому що автор, коли працює, він працює залюбки, а не примусово. І тоді це відбувається і показується на картинах, і це відчувається і помічається відразу. На сьогоднішній день ось така у нас з'явилася робота. В наступному відео я покажу завершальний процес, додавши сюди цей фрагмент і тут фрагмент різьблення, і покажу вам завершальний процес різьби по дереву, а також фарбування і воскування.